Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ось і дозрів виноград під назвою Кишмиш Юпітер. Це американський кишмиш. Но я хочу сказати, що в цьому році цей виноград має рудименти. Ну, не знаю, їх я не відчуваю, коли вживаю ягоду. В розрізі ягоду зараз також покажу. Ну що, друзі, в цьому році я кишмиш Юпітер розкинув отак, получається, практично на шість метрів. Ну, що сказати, він не сильно грузиться ягодою, але е, ягода тут смачна, смакові якості тут на висоті. Що я хочу сказати ще? Залишу, подивлюся, в цьому році я зрозумів, як потрібно працювати з кишмишом Юпітер. Я думаю, в наступному році можна все розложити по полках і е, показати, дасть Бог, будемо живі, показати, що і як, і що за чим. Тобто покажу вам, як до нього підібрати ключ. Той ключ, який дійсно допоможе у вирощенні такої ягоди. Друзі, ну що, кишмиш Юпітер. Такі ось гронки в нього. Сонечко вилазить. Ну, такі от гронки. Невеличкі гронки має від кіло, від, від, кажу, від кілограма, це сказано. Гронки має від ста грамів і до трьохсот грам. Це я бачив у себе е, на винограднику. А так, люди, я дивлюсь, його пускають і на арку, у них виходить виростити грони навіть більші. З приводу нагрузки, ну що я хочу сказати. Ну, не сильно він грузиться на шість метрів. Тут, якщо всю ягоду зібрати, то приблизно буде кілограм десять ягоди і все. Цей виноград дуже смачний. Е, його використовують, не так трішки я сказав, його використовують для ізюму. Він на випічку дуже файний. Смак полуниці, не то земляники такий. Смакові якості в ньому на висоті. Ну що, ягода така темно-фіолетова, я сказав би навіть. Залишав тут увесь урожай, який був, то і залишив. Розмір ягоди зараз покажу, яка в розрізі також покажу. Є гронки й маленькі, ось дивіться, отакі навіть є, отакі є. Я зараз все покажу детально. Ось, отакі є. Але це моя вина, я тут упустив маленький такий моментик. І такі гронки тут невеличкі.
Так що, друзі, така тема. Ну що, трішки ще розповім за цей сорт винограду. М'якоть в ягоді, виходить, м'ясисто-соковита, має смак не то полуниці, не то земляники. Уже набрав гарний цукор. Ягода солодка. Ну, що ще додати? Добавлю тільки там трішки далі покажу вже, яка ягода буде в розрізі і що да як. Далі дорозповім. Ось на цій стороні, чи не стороні, а краю. Ось бачите, який кишмиш Юпітер. Але є гронки і маленькі. Ось. Ну, нічого, для власного споживання він буде те, що треба. Ось дивіться, вже працюють повним ходом оси. До речі, я сьогодні зробив отакі ось для ос принади, тобто, як правильно сказати, скажу трошки не на своїй мові, такі ловушки, так скажемо. Тобто обрізав бутилку, трішки вверх зрізав, виходить, потім взяв, отак ось була бутилка, зрізав верх і все, перевернув вверх ногами і все. Сюди, виходить, заправив, е, був компот і додав полуничного варення. І плюс е, до цієї принади додав ще інсектицид, називається кораген. Тому що я бачу ос дуже багато, і я вам зараз там покажу, як оса б'є ягоду. Ягода ще на багатьох сортах не стигла. Вона ягоду б'є, улітає, ягода потім буде гнити. Не знаю, спробував, оце тільки розставив, але поки що нічого не бачу. Не знаю, зрозуміло, що за п'ять хвилин воно нічого не покаже, але буду дивитись, якщо воно буде допомагати, то буду розставляти по всьому винограднику. У мене є ті мішечки, але їх не вистачає, тому зробив отаку ось, як то кажуть, ловушку. Порозставляв, ну, будемо дивитись, буде допомагати, будемо використовувати, ні, значить ні, значить ні. <laughs> Якось так, друзі. Ну що, получається, ще й розказав е, з приводу принад для отлову наших комах, шкідників.
Ну, друзі, якось так. Коротше говоря. Зараз я вам покажу ягоди. Дивіться, така ягода в розрізі має в оцій ягоді он маленькі рудиментики, тут маленькі, тут он є навіть невеличкі кісточки, але вони м'які і я не відчуваю, щоб там була прям дуже сильно тверда кістка, я її не відчуваю. Тобто з'їдається вона дуже файно. Зараз покажемо, що у нас тут буде по розмірах. Так, що воно віса, мабуть, стоять не на рівній поверхні. Так, зараз покажу вам, друзі, що у нас тут є. Ну, дивіться, ягідка чотири грами вісімдесят п'ять міліграм, три грами п'ятдесят один міліграм, п'ятдесят один, трішки не так сказав. Так, ця ягідка три міліграми тридцять чотири, ой, три грами тридцять чотири міліграми. Ну і того від трьох з половиною до чотирьох, чотирьох з половиною грам буде у нас виноградна ягода кишмиша Юпітер. Ну що, друзі, якось так. Ось тут трішки є. Ну, по, по чуть-чуть, по чуть-чуть, як то кажуть, і я думаю, що все буде добре. З приводу соку, яка вона соковита чи ні, зараз покажу. Дивіться, ось видавлюю сік. Сік капає гарно, дивіться. Така ось м'якоть. Друзі, якось так, якось так. Ось іще принади стоять тут у мене. Тому що цей край, я не знаю, оси просто, просто розривають. Так, зараз покажу це, що роблять оси на винограднику. Цей виноград ще не дозрівший, але оси його дубасять дебело. Дивіться. Я думаю, видно. Бачите? Оце ось маленькі такі удари. Це плевін, гронки тут нездорові, але дивіться, і так на багатьох. Це не тільки на плевіну, а й на багатьох сортах є така проблема. Я не мог понять, що, а потім все-таки побачив, що це оса. Оса б'є і все. Ягода зелена ще, але вона, якщо піде дощ, вона може загнитись і все. Ось дивіться, трішки давніше, виходить, ягоду ударило.
Ну, якось так. На цій ось стороні, ось дивіться. Така ягода, а це вже ось починає загнивати. Те, що я вам і говорив, це вже загнивається ягода. Ну, хто вона? Воно наведеться. О! Бачите, ну, не знаю. Порозставляв, виходить, принади, будемо дивитися, що до чого. Далі відео я зроблю і скажу за результат по поводу цієї принади, по поводу відлову наших шкідників. Якось так. Так що, друзі, такі діли. На тій стороні також є. Ось дивіться, ще допокажу Юпітера. Ось. Такі гронки маленькі є. По поводу цього скривати нічого, тому що тут є і малі грони, так що як є, так і є. Ну що, друзі, буду закінчувати відео. Хочу побажати вам усім, всім нам. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я, щоб все в нас було добре. З Божою, з Божою допомогою, я думаю, все-таки ми переможемо, переможемо ту нечисть. І все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, друзі. Ще побачимо. Сьогодні у нас двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу. Будемо трудитись далі.